Доброго дня! Пропоную вашій увазі ось такий годинник W H вісім. Екран один тридцять два дюйми, батарея триста міліампер. Ну, десь до трьох днів буде працювати. Це бюджетний варіант. Ну, коштує свої грошей. Бачите, якість екрана, ну, середня. Але все працює. Можливо отримувати месенджери, є спорт-режими, вимірювання пульсу і багато різних функцій. Додаток HiFine. Також є годинник H W двадцять. Це вже годинник кращій якості екрану, бачите. У них одинаковий додаток HiFine. Є можливість ось додаток отримувати від різних месенджерів повідомлення, як Facebook, Twitter, Instagram, але нема Viber і Telegram. Можливість також робити дзвінки. Ось ви бачите. Також є годинник G T три. Дуже якісний годинник. В ньому вже є укрмова. Багато спорт-режимів, більш функціональне меню, також різне ви-, вимірювання тиску, кисню в крові. Ну, у нього додаток інший. HiWatch Plus у нього додаток. Ось коробка. Дякую за увагу.